Ми прочитаємо з вами із книги Буття, перший розділ, перший вірш. «Вначале сотворил Бог небо и землю». Так починається Біблія. Ну, здається, нічого особливого. Але річ у тому, що в цих словах незакінчене речення. В нашому перекладі після першого вірша стоїть крапка. Але річ у тому, що сама думка, яка розкривається в цій частині розділу, закінчується третім віршем. От як би воно прозвучало би так, як воно Духом Святим розкривається. Тоді, коли Бог творив цей світ, небо та землю, а земля ще була без виду та порожня, та тьма була над безоднею, і Дух Божий носився над водою, тоді сказав Бог: буде світло. Ось як розкривається думка на початку першого розділу книги Буття. І тому, коли я прочитав перший вірш, я прочитав тільки фон. Я прочитав оту зовнішню частину, на яку ми звертаємо увагу. Але ми не замічаємо іншого. Конфліктну ситуацію, яка пов'язана з створенням неба і землі. Так, дійсно, у першому вірші, здається, її немає. Іде розмова про те, що Бог створив небо та землю. Але річ у тому, що ми вже з вами, читаючи цей уривок, повинні зрозуміти, що вже в нас є проблема. А яка проблема? А у нас з'являється конфлікт. Тому що Бог творить не щось одне, а зразу два. Небо і землю. Ви розумієте, що є небо і є земля. Річ у тому, що між небом і землею щось повинно бути. Чи не так? Значить, у нас вже з'являється конфліктна ситуація. Але ж вона ще розвивається сильніше, коли ми з вами читаємо другий вірш. Земля була без виду, вона не має форми, вона пуста. Це також конфліктна ситуація на початку створення неба і землі. А ще ж темрява над безоднею.
Ми з вами читаємо Біблію іноді зовнішньо. Отак, як я прочитав перший вірш із першого розділу книги Буття. Бог створив цей світ, небо і землю. Все спокійно, крапку поставили, радіємо. Ось ми на землі живемо, дивимося в небеса, все прекрасно. Але ж річ у тому, що створений світ, він побудований так, щоб ми зустрічалися з конфліктами. Конфлікт – це не щось гріховне, але це те, з чим ми пов'язані. Якщо ми з вами не маємо спілкування, немає в нас відносин, то в нас не буде з вами і конфлікту. Те, що нас окружає, ми можемо дивитися на нього дуже поверхово. Але річ у тому, чим ближче ми до чогось, тим більше ми входимо в зону конфлікту. От Бог створює світ. Ну, здається, всемогутній Бог. Він всесильний, він може створити цей світ. Але якщо так поглянути глибше, це не так просто для Бога створити цей світ. А як війти у цей світ? Як перебувати в цьому світі безмежному Богу серед творіння, яке має обмеженості? Це складність. Тому Ісус Христос і війшов як представник Трійці у цей світ, щоб мати наперед справу з творінням. Ісус Христос з самого початку, тільки все в цьому світі почалось, Він разом з Отцем і з Духом Святим створював цей світ. І на кожному кроці Він мав столкновіння з тим, що створювалося. О, якщо б у мене було багато часу, я би вам показав, що на кожному кроці створення подстерігала Господа Бога якась проблема. А ми читаємо дуже просто, поверхово. Річ у тому, що конфлікт, він має зовнішню частину і внутрішню частину, або поверхову, і ту, що не видно. Ну, наприклад, як айсберг. Це льодяна брила або гора, яка відокремилася від великої льодяної брили і плаває по воді. І здається, зовнішнє, ну, маленька-маленька цяточка виглядає із води.
А що ж там під водою? О, якщо би спуститися туди поглибше, то, можливо, за цією маленькою цяточкою знаходиться щось страшне і небезпечне, яке ми з вами не бачимо. Отже, Біблія говорить про зовнішні обставини, але вона підкреслює, дуже багато звертає уваги от на те таємне, скрите, те, що ми з вами не бачимо, не здогадуємося або не хочемо розглядати. Конфлікт – це не проблема гріха, це проблема зустрічі когось з чимсь або когось з кимсь. І зрозуміло, що Біблія, вона чесна книга. Вона якраз розказує про ці зустрічі. Ну, наприклад, зустріч Адама з Богом. Після того, як був створений Адам, Бог поміщає Адама в гарний сад. А що робить Адам? А він його покидає. Починає мандрувати, описувати, а що там за тим садом знаходиться. А там одна річка, там друга річка. І він, знаєте, як дослідник мандрує по землі. А Бог казав: будь у саду, вчися жити коло мене. А Адам пішов описувати все. Навіть золото знайшов. Перша людина, яка відкрила золото, був Адам. Бог сказав: перебувай в Едемському саду. А він не міг усидіти на місці. От і вийшла ситуація, що Богу потрібно було насильно помістити його знову у сад і сказати: ось тут живи, оце тут твоя домівка, ось тобі їжа. Але коли вже Адам якби приріс до саду, здавалося, що це вже його частина, з'являється новий конфлікт. Він пов'язаний з тим, а як вести себе в цьому саду? І Бог сказав: от у всіх дерев ти можеш їсти, а від одного дерева не їж. Це не твоє. А далі ще один конфлікт. Тому що недобре бути чоловікові одному. І треба було вже створити дружину для Адама. Ну а далі ще більший конфлікт. Тому що від забороненого дерева все ж таки з'їли перші люди. Це ж була крадіжка – взяти чуже, що тобі не належить. Після цього ще один конфлікт. І отак ми з вами читаємо Біблію з самого початку і кругом ми сталкуємося з конфліктами.
Ну, здається, мабуть, уже коли ми завершуємо читання цієї прекрасної книги, чесної книги, коли ми вже звертаємося до книги Об'явлення, останніх розділів, де в пророчому наголосі засвідковано про прекрасне нове небо і нову землю, нове створіння. Ну, здається, вже гарно повинно бути все. Ми з вами читаємо. Дійсно, тут написано такі прекрасні слова. «И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло». Ух, все, більш не буде конфліктів. Але не спішіть, тому що в 22 розділі ми читаємо з вами знову про конфлікт. Другий вірш. «Среди улицы его и по ту, и по другую сторону реки древо жизни, 12 раз приносящее плоды, дающее на каждый месяц плод свой, и листья дерева для исцеления народов». Смерті не буде, болезні не буде, плачу не буде, сльоз лить не будуть, а ісцелення буде. І для цього буде використовуватися також дерево. Дивно. Як кажуть, з одного дерева пішло зло, так з другого дерева повинно прийти благословіння і добро, зцілення. Ви звернули увагу, що Бог нам говорить про те, що ми не повинні з вами боятися конфліктів, сложностей і проблем. Тому що створіння вже пов'язано з тим, що ми вже входимо в зону проблем і конфліктів. Ми живемо з вами поміж оцих айсбергів, які плавають коло нас. І ми не знаємо і не замічаємо цього. І ми повинні з вами розуміти, що є скрита частина, на яку треба звертати увагу. Ми зрозуміло, що сама велика проблема, яка розкривається в Біблії, це проблема спілкування Бога з людиною, а людини з Богом. Ну як можна спілкуватися з Богом, якого ти не бачиш?
Він перебуває духом у цьому світі. Він не ходить по землі, у людському тілі. Ми не бачимо його лиця хоча б. Ну як спілкуватися з Богом? Куди звертатися? Де він знаходиться? Це ж також проблема. Да, люди по-різному вирішують ці проблеми. Біблія конкретно показує, як треба спілкуватися з Богом. Для цього треба що? Стати на коліна, закрити очі, щоб нічого не мішало, щоб думки не путалися. І представити, як ви вже захочете собі Бога, і починаєте з ним розмову. Ось як Біблія вчить нас спілкуватися з Богом. Ну, це пов'язано з молитвою. Але ж ще можна читати саму ж Біблію, читати як прочотну книжку, як історію. Ну, наприклад, про те, як Бог створив світ, або як було гріхопадіння, або як буде прекрасно на новому небі, новій землі. А можна читати у спілкуванні з Богом і задавати собі запитання перед лицем Господнім, а потім задавати запитання Господу Богу і чекати, як Він буде нам відповідати. Але якщо в нас є зв'язок з Богом, тому ми розуміємо, що саме великий конфлікт, який тільки можливо собі уявити, саме великий айсберг, і зовнішній, і те, що не видно, він пов'язаний з Голгофою, стражданням нашого Господа Ісуса Христа. Ну, ви задумувалися, чому Ісуса Христа розп'яли на хресті, а не на стовбі? Або голову не одрубали. Ну, чому його розп'яли? Ну, в цьому ж також є якесь провидіння. Тому що, якщо ми з вами би представляли би так, як дехто вірять, що Ісуса Христа розп'яли на стовбі, то у нас була би проблема. Отак би розп'яли би Ісуса Христа, прибили би поверх голови руки. І таким чином, якби показується, що з одної сторони розбійник, який кається, а з другої сторони другий розбійник, який не кається. І виходить, що цей стовп розділяє світ на дві частини. І у нас проблема з'являється. Проблема, а як з'єднати ці дві частини?
Тому, коли був розп'ятий Ісус Христос, дійсно, як ми з вами розуміємо, на хресті, то про що це говорить? Це говорить про те, що Бог охоплює весь світ, і грішних, які каються, і грішники, які не каються, і праведні, які не каються, і праведники, які каються, і чоловіків, і жінок, і дітей, і старших. Всіх охоплює. Розп'яття Ісуса Христа говорить про те, що Бог охвачує всіх. Але знову ж таки є конфлікт. Чи хочуть люди, щоб їх Господь обіймав? Це ж пов'язано якраз з вибором людини. Бог же не може заставити людину. Тому що Бог створив людиною особою, яка має право на вибір, у цьому вже якраз і пов'язана проблема конфлікту. Отже, я звертаю увагу на те, щоб ми з вами зрозуміли, ми живемо у створеному світі, серед других створінь. І тому вже нам нікуди не дітися від різного роду конфліктів. Але ж треба їх правильно розрішати. Бо конфлікт – це є допомога зробити крок вперед, вище піднятися, або зробити крок назад і нижче впасти. Це точка верхньої частини отого айсберга або гори. Ми піднімаємося на гору, здається, вже дійшли до вершини. А потім треба якось з гори сходити чи там жити на горі. Якщо я робив підйом на протязі декількох часов, щоб піднятися до самої вершини тої гори, на яку я захотів зійти, приклав багато зусилля. І, як кажуть, уже на останніх силах доповз до вершини. Ну, а далі? А далі у мене проблема. Або треба, щоб за мною вертольот послали і зняли мене з гори, або мені котитися з цієї гори, або спускатися. А чи ви знаєте, що підніматися легше на гору і набагато тяжче спускатися?
І тому, коли я йшов на гору, я тягнув за собою палку, яка мені все ж таки мішала при підйомі. Але я її тягнув, знаючи, що коли я буду повертатися, мені треба буде упиратися на неї, ставити її перед собою, щоб так спускатися, як кажуть, менше сили теряти. А якщо моя палка легка, то вона може бути трухла. І я тільки оперусь на неї, і хрусь, і упав, і покотився, і забився. Значить, треба взяти деревину крепку, значить, підйом до гори, щоб подивитися з вершини на гарний світ, який Бог створив. Для цього треба щось взяти з собою. Як я сказав, таку гарну крепку палку. Тому ми повинні з вами заготовляти для наших неприємностей, конфліктів свою допоміжну річ – любов. Це універсальна допомога для рішення всіх конфліктів, для того, щоб ми прийшли на новий щабель нашого життя, відносин, розвитку, нам потрібна Божа любов. Без Бога, а точніше без Його Божої любові, нам не розрішити ні одного конфлікта. Тому я би хотів, щоб ми з вами зрозуміли, що частиною земного життя зараз і вічності в допомогу нам є любов. І Бог знає, що ми потребуємо цього. Але знову ж таки з'являється конфлікт. А чи хоче сама людина наповнитись Божою любов'ю? А чи хоче вона забезпечити себе тим, що допоможе їй не тільки підніматися до якихось вершин своїх цілей, але й спускатися до реальності свого буття? Отже, ми зачитали з вами перший вірш із першого розділу книги «Буття». На початку створив Бог небо і землю. І ми сказали, що можна б на це подивитися зовнішньо, безпроблемно, а можна подивитися підготовлено, з розумінням, що в цьому тексті є проблема, і треба подивитися, а як буде рішати Бог цю проблему. І тому не дивно, що у першому розділі ми читаємо послідовну відповідь Бога на ту проблему, з якою він стикається при створенні світу. Ну і нам також треба завчасно готуватися до всіх проблем.
Починаючи день з молитви: Господи, наповни мене своєю любов'ю. І ще одне. Хай разом з любов'ю в наше серце входить не тільки розуміння конфлікту, а й ще розуміння подяки Богові, що Він все вчинив, щоб ми з вами правильно рішали в різних ситуаціях конфлікти, які допомагають нам зростати, розвиватися, мудріти, мужніти, наближатись до Бога і готуватися до вічності. І хай для нас буде прикладом страждання нашого Господа Ісуса Христа на хресті, бо там Він розрішив самий великий конфлікт. Він розрішив її зі своєї сторони, а також відкрив дорогу для того, щоб ми її рішали, оцю проблему з'єднання людини з Творцем, з Богом, а також один з одним і навіть самим собою. Хай Бог благословить, щоб ми з вами пам'ятали, ми живемо серед айсбергів. Є верхня частинка, а є нижня частинка. І нікуди ми з вами для цього не дінемося. І нам треба вміти жити, використовуючи Божу любов. Амінь.